Добрий день, мої любі скорпіончики! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас таро розклад на квітень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. А ви підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за енергообмін та підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний, програтись для всіх однаково не може. Тому, якщо хтось захоче від мене розклад особистий, мій номер телефончику в опису під відео. Пишіть. І я постараюся за допомогою карт Таро відповісти на ваші питання, які вас турбують. Розклад, який я буду робити, називається п'ять колод. Насправді, як ви бачите, колода одна поділена на п'ять частинок. Старші аркани і молодші, які відповідають за свою енергію. На старших арканах ми подивимося за загальну енергію, задачу та підказку від Всесвіту для вас, скорпіончики, на квітень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Загальна енергія, підсказка та задача від Всесвіту для скорпіонів на квітень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, витягуємо карту. Получився, е, нам вийшов старший аркан і Ієрофант, старший жрець. На жезлах ми подивимося роботу, справи, діяльність скорпіонів у квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Покажіть нам, будь ласка, роботу, справи, діяльність скорпіонів у квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. На початок місяця і на кінець місяця. На кубках ми подивимося емоції, настрій, відносини та сімейні стосунки скорпіонів у квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Покажіть нам, будь ласка, емоції, настрій, стосунки, сімейні стосунки, відносини скорпіонів у квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. На початок місяця і на кінець місяця.
На мечах ми подивимось інтелект, логіку і попередження про кризові моменти для скорпіонів на квітень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Покажіть нам, будь ласка, інтелект, логіку скорпіонів та попередження про кризові моменти у квітні двадцять п'ятого року. На початок місяця і на кінець місяця. І на пентаклях, звичайно, ми подивимось фінансовий стан скорпіонів у квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Фінансовий стан скорпіонів у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, фінансовий стан на початок місяця і на кінець місяця. Так. Розклад готовий. Починаємо читати. В якості основної енергії місяця вам, скорпіончики, випав старший аркан Ієрофант. Це ваша совість, це навчання, це традиції, це знання, мораль, соціальні норми, обряди, обичаї. Жрець показує рід, сімейні традиції. Все чітко, чесно, стабільно. Є можливість росту. Також жрець – це навчання. Жрець уособлює зв'язок із духовним світом, совість, наставництво, пошук істини, посередник між духовним і матеріальним, сильна енергія, інтелект, харизма, лідерські якості. Це аркан нашої совісті, яка може засуджувати чи прощати, стежити за виконанням моральних норм та правил. Це карта пошуку сенсу життя, морального розвитку, філософського погляду на події і обставини, необхідність самоочищення та внутрішнього аналізу. Або вказує на період перевірки ваших принципів та ідеалів, на міцність. Отакі ось енергії у нас будуть. Отак більше е, в наступному місяці, скорпіончики, ви, мабуть, більш вдуха, в, вдаритесь в, в свою духовну енергію, ніж в матеріальну. От.
Це позитивний знак. Він вказує на декілька моментів. Ну, це обряди та ритуали, весілля, медитації, магічні обряди. Потім навчання чогось нового та набуття знань, етичні та моральні питання. Може означати, карта ця може означати батьків, яким потрібно приділити увагу і, і спілкуватися, більше виділяти час на спілкування з ними. Також може означати лікарів, психологів, все, що зв'язано з законом і системою цінностей, вступ в шлюб, необхідність візита до лікаря, адвоката, консультанта, учителя. Можете спілкуватись з такими людьми в наступному місяці, скорпіончики. Але є і негативні риси. Ієрофант ділить світ на чорне і біле. Не завжди може дати об'єктивну оцінку. Для нього все або добре, або погано. Такий ще нюанс є для вас. Ну, що радить? Радить ця карта? Займіться духовним розвитком. Працюйте над собою, над своїм характером. Аналізуйте свої цінності та ідеали. Можливо, варто, варто деякі переглянути. А, а, е, уважніше вибирайте оточуючих. Спілкуйтеся з гідними та чесними людьми. Перш ніж зробити вибір, все продумайте. Поступайте по совісті, є ризик емоційної нестійкості, агресії. Не дозволяйте комусь і чи чомусь провокувати вас на, провокувати вас на, ну, на агресію, на нестійкість. Не використовуйте свої можливості в егоїстичних цілях або на зло іншим. Отаке ось попередження для вас. А взагалі Ієрофант – це гарна карта. Можливо, вам треба буде пройти якісь курси повищення кваліфікації, семінари, вебінари. Це учитель, який дасть вам е, знання, або звернутися до мудрої людини за порадою. А можливо, це людина саме ви, тому що мене дивляться люди різного віку. І, можливо, ви комусь <clears throat> е, дасте мудру пораду, або організуєте <coughs> Вибачаюсь, або організуєте якісь курси, проведете, поділитесь своїми знаннями. Отакі ось енергії у вас будуть в наступному тижні, ой, в наступному місяці, скорпіончики, головними. І так, давайте дивитися по сферам. Робота. На початок місяця нам випала трійка жезлів. Це гарна карта. Від вас буде вимагатися активності, енергійності та завзятості, наполегливості, терплячості. В повній мірі використовуйте свою чарівність та дипломатичні здібності. <clears throat> При... <clears throat> Вибачаюсь. Вибачаюсь ще раз. При здійсненні своїх планів постарайтеся знайти союзників, заручитися підтримкою партнерів, порозумітися з колегами. Ваше вміння домовлятися є головною умовою успіху на даному етапі. Взаємовиручка, робота в команді дозволять домогтися процвітання. Можливо, запропонують дуже хорошу посаду вам. А можливо, запропонують прийняти участь в гарній і вигідній справі. Не відмовляйтеся, це гарний фундамент, а можливо, і добра прибавка в грошах. Ваші дипломатичні здібності і вміння зав'язувати хороші контакти, знаходити однодумців та сильних партнерів забезпечать стабільний прибуток. Можлива поява дуже впливових знайомих, які нададуть необхідну підтримку вам у вашій справі. Імовірно, для укладення вигідних договорів потрібно буде вирішити у ділову поїздку чи відрядження. Отакі ось енергії в роботі на початок місяця. Оцей ось чоловік, він вже розпланував свою роботу і відправив кораблики за кордон. Можливо, якась торгова справа, а можливо, заключать якісь вигідні контракти, договора. На кінець місяця випала чудова карта Королева жезлів. Це найкраще тлумачення для роботи. Це і самореалізація, і нові можливості, і нові проекти, ефективна співпраця.
Це високі шанси на кар'єрне зростання та керівну посаду, маса ідей та можлива творча діяльність, можливість відкрити свою справу і працювати на себе по королеві проходить. Якщо понадобиться підтримка, друзі і союзники вам допоможуть. Але, можливо, і ярий конкурент, з яким буде складно впоратися. Виявіть ваші найкращі риси, дійте впевнено і чітко, підходьте до справ відповідально і продумано, нічого не бійтеся і досягнете високих результатів. Ось такі гарні енергії у вас в роботі, як на початок місяця, так і під кінець місяця. На протязі місяця в роботі у вас, скорпіончики, все буде добре. Емоції, настрій, відносини, сімейні стосунки, особисте життя. На початок місяця випала чудова карта двійка кубків. Це любовне зізнання, пропозиція, заручини, міцний шлюб, народження дитини, взаємне кохання і щастя. Це нова зустріч, яка подарує кохання, яке з кожним днем буде крепнути. Коханих як магнітом притягує один до одного. Взаємний інтерес, гармонія, бажання доставити один одному радість. Нерішучим людям карта радить виявити свої почуття. Є чудова можливість досягти взаємності по цій карті. В шлюбі партнери розуміють один одного з напівпогляду, споріднені душі, створені друг для друга. Вони бажають завжди бути разом, розуміючи, що щасливими вони будуть тільки друг з другом. Самотні можуть розраховувати на знайомство з хорошим майбутнім ідеальним партнером. Отакі ось гарні енергії у вас на початок місяця в особистому житті, скажімо так. На кінець місяця випала теж гарна чудова карта трійка кубків. Ну, трійка кубків – це дуже міцні стосунки в сім'ї. Кармічні, здає... Кармічні. Здається, у вас знову розпочався медовий місяць.
Очікується народження довгоочікуваного малюка. З коханою людиною повна ідилія і порозуміння. Може бути романтичний вікенд або побачення. Незабаром на горизонті з'явиться цікава і близька за духом людина, друга половинка, з якою ви відчуваєте повне єднання. Це самотнім. От. У відносинах довіра, ніжність та дружба. Закохані, зачаровані один одним, переповнені світлими і добрими емоціями. І це світло заражає всіх оточуючих. Наближається низьке, низка свят, заручини, веселе весілля, народження дітей. Отакі ось гарні енергії у вас в особистому житті, як на початок місяця, так і на кінець, скорпіончики. Все чудово. Далі. Інтелект, логіка та попередження про кризові моменти. На початок місяця випала шістка мечів. Ця карта символізує зміни, рух в майбутнє і втрати чогось з минулого. Звичайно, ви, скажімо так, заключаєте договора, рухаєтесь в майбутнє, відправили кораблики в плавання, все. От. Тому це зміни, зміни. Ви вийшли з зони комфорту і почали діяти. Тому карта й символізує. Майбутнє здається більш обіцяючим, ніж теперішнє. Ви керуєтеся розумом, а не почуттями. Карта несе полегшення та відродження після втрат та поразок минулого. Карта радить: зберігайте спокій у шторм. Щаслива зірка підкаже шлях до нових берегів. Е, значить, ну що по цій карті? <clears throat> Це е, карта говорить, що неприємний етап у вашому житті закінчився, труднощі позаду, але все ще є стримуючі фактори, перешкоди та внутрішні переживання, які не дозволяють вам зітхнути вільно, сумніви, невизначеність, відсутність стабільності. Звичайно, ви відправили людей за цей, на завдання, скажімо так. І ви є сумніви, є невизначеність і відсутність стабільності. Можливо, найкраще це запастися оптимізмом і плисти за течією, куди винесе, заспокоюючи себе прислів'ям, все, що не робиться, все на краще. По цій карті це прощання з чимось дорогим, що колись було важливим, позбавлення старих стереотипів та принципів, ухід від того, що сковувало і заважало жити, від проблем і складних ситуацій. Готовність залишити щось в минулому та рухатися далі, рух вперед. Доки ви будете стояти лицем до минулого, ви не побачите майбутнього. По цій карті може бути переїзд, туристичні або ділові поїздки. Як ось отут і є ділові поїздки. Туристичні або ділові поїздки. Причому пересуватися, можливо, будете по воді. Тож можете сміливо вирушати по путівки на круїз. Все одно у справах тимчасовий застій. Поки що не ясно, куди рухатись і що робити. Звичайно, поки ще договори не заключені, поки ще кораблики не припливли, в справах поки місь застій, ще нема ясності. Можливо, до кінця подорожі. А так, скажімо, ви зможете відпочи... відпочити і розширити свої горизонти. Можливо, до кінця подорожі у вас в голові повністю оформиться подальший план життя. Може, нарешті зважитесь на переїзд. Зараз для цього саме час. А на новому місці наладиться справи і життя. Можливо, це подорож. Це не подорож, а вивчення чогось нового, наукові дослідження або вивчення людини, яка вас цікавить. Можливо, ви запросили з собою в поїздку якусь людину, і, звичайно, що в такій ситуації ви її вивчите краще, взнаєте краще. На кінець місяця вам випав король мечів. Ну, це справжній лідер.
Ця карта передбачає раціональний підхід до життя, гибкість та об'єктивність. Людина веде себе грамотно, проникливо, розвивається та бачить реальність, яка вона є. Це е, фігурна карта, карта зрілого чоловіка, е, статусного. Е, значить, це, скоріше за все, може бути ваш батько, брат, чоловік, керівник, покровитель, командир, людина з вашого оточення. Він має владу над вами, над вашим життям. І в будь-якій складній ситуації ви звертаєтесь до нього за допомогою чи порадою. А можливо, така людина саме ви. І зможете оказати допомогу чи дати мудру пораду тому, хто її потребує. Він не боїться складнощів, вміє зберігати спокій за будь-яких обставин і неухильно досягає мети. Добрий знак, ви заслужили увагу могутнього покровителя і тепер завдяки його допомозі можете багато чого досягти. Він стане локомотивом, який допоможе вам досягти небувалих висот у вашій справі, матеріального добробуту та міцного соціального статусу. Навіть якщо повно недоброзичливців, покровитель посприяє реалізації най- найсміливіших ваших мрій. Отакі ось гарні вам карти випали в якості інтелекту, логіки. Кризових моментів я тут сильних таких не бачу. По-перше, на початку місяця, і, звичайно, ви будете вирушати у нове життя, і нове воно завжди невідоме, тому буде трошки буде хвилювання, але нічого страшного. На кінець місяця у вас чудова підтримка, або чудовий такий стан у вас уже. Можливо, ви досягнете таких висот і змож... проявивши такі чудові якості цієї людини. Фінансовий стан. На початок місяця випала чудова карта шестірка пентаклів, яка говорить, ой, вибачаюсь, глянула сюди, король пентаклів. Це чудова карта для фінансів. Це фінансовий стан відмінний. Це образ туго набитого гаманця. Навіть якщо імперія зруйнується, король побудує нову імперію. Здатність вичавлювати Значить так, результат із поточної ситуації відрізняє багатія від бідняка. Гарна зарплата, стабільний грошовий потік, нові можливості заробітку. Ви вмієте розумно е, розпоряджатися грошима. На кінець місяця випала шестірка пентаклів. Це теж гарні, е, гарний фінансовий стан. Фінансові питання успішно вирішуються. Можливо, повернуть борги, можливо, спонсорська допомога. Ви знайдете, можливо, премія, інвестиції принесуть прибуток, фінансовий підйом. Ви знайдете гроші на все, що потрібно по цій карті. Можливо, вам хтось окаже допомогу, якщо у вас буде така ситуація. А можливо, це ви така людина. Окажіть допомогу тому, хто нуждається в ній. Не, при... не переривайте потік добра на землі. Отакий ось у мене розклад получився для вас. Я думаю, що гарний розклад, мої скорпіончики. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі друзі!